Є у них умовний знак, таємничий дуже.
Треба пальці скласти так.
Тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палкі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Кораблик.
Сімко, Нолику, бачили, що в мене є?
Ух ти! Клас! Звідки це в тебе?
З татового кабінету. У нього там повно всякого такого.
Цур, я буду капітаном! Корабель, мов справжній! І такий великий!
А як він проліз у таку вузьку шийку?
Корабель у пляшці – це справжнє диво. А хочете, розкрию секрет, як він туди потрапив? Річ у тім, що у таких кораблів усі щогли складані. Перед тим, як засунути кораблик у пляшку, його щогли складають і притискають до корпусу. У такому вигляді він легко пролізає у вузьку шийку. І вже всередині пляшки щогли і вітрила розправляються. Усе, що потрібно, це потягти за нитку. Полундра! Правим бортом величезний спрут!
Це я спрут? Ну, тримайся!
Нам морякам! Ой, шторм дрібниця! Дім Дімичу, обережно!
Ой!
Розбив?
Ні! Все тидиш!
Нічого не тидиш! Ти зламав щоглу! Ой!
Ой, що я накоїв?
Нічого, полагодимо, неси клей.
Це суперклей! Приклей так, що потім не відірвеш.
Нолику, допомагай! Вообще! Фу, який смердючий! Тидиш!
Фух. Дякую, що виручили.
Моряки своїх не кидають! Апчі! Нолику, вилазь!
Там клеєм смердить.
Не можу! Я приклеївся!
Привіт, Дім Дімичу. А що тут робить парусник із моєї колекції?
Я так вітрила провітрити.
Я ж просив тебе не брати речі з мого кабінету. Який цікавий морячок. Я його раніше не помічав.
А давай я віднесу кораблик на місце.
Хто це чхнув?
Це я. Апчхі!
Так, все зрозуміло. Роби уроки і в мій кабінет ані ногою.
Сімко, ти куди?
Рятувати Нолика!
Я з тобою.
Тобі ж сказали, в кабінет ані ногою.
Любий, суп уже холоне.
Іду, іду.
Нолику, ти де?
Сімко, в мене голова паморочиться.
Тому що ти надихався цього смердючого клею.
О, всі знають, як гостро пахнуть всілякі фарби, розчинники та клеї. Але неприємний запах – це ще не найнебезпечніше. У того, хто надихався парами фарби або клею, може заболіти голова. Він навіть ризикує отруїтися і взагалі знепритомніти. Ось чому, коли фіксикам потрібно щось пофарбувати або склеїти, вони надягають захисні маски, респіратори. Добре, якби і люди берегли своє здоров'я так само, як і фіксики. І ще пам'ятайте, що пари фарби та клею вогненебезпечні. Достатньо однієї іскри й бабах, може статися вибух. Не забувайте добре провітрювати приміщення, в якому ви щось фарбуєте або клеїте.
Сімко, швидше.
Потерпи, Ноличку, я тебе визволю. Ух. Ноличку. Апчхі!
Ну що, врятувала Нолика?
Нолик, Нолику. А, ти живий.
Ліворуч кермо, праворуч кермо, піастри, піастри.
А, зрозуміло. Здається, врятувала.
Нолику, ти мене впізнаєш?
Пізнаєш?
Гігантський спрут.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.